Кожна дитина хоче мати свої кишенькові гроші, особливо в такому віці це велике заохочення. Ми заохочуємо дітей вчитися і в цей непростий час залишатися в Івано-Франківську. Тому будь-яка програма, яка покликана підтримати талановитих дітей, ті, які показують гарні результати в олімпіаді, показують гарні результати спортивні, показують гарні результати в творчості, в мистецтві. Ми таким чином підтримуємо.
Я вважаю, що так міська рада заохочує дітей вчитися, і якби це такий стимул щось створювати нове і допомагати людям, і самореалізація якби також.
Звичайно, я ну, приємно була здивована і рада, що мені будуть е, платити якби стипендію за мої досягнення. Це також як е, стимул е, далі працювати, далі вчитися м, і отримувати нові здобутки. Не робити це, звичайно, заради грошей, за ставити собі за мету цю стипендію. Важливо, щоб це також подобалось, е, щоб це викликало якісь е, ну, позитивні емоції і було приємно вчитися, готуватися до цих олімпіад.
Це дуже приємно, коли ти отримуєш гроші за те, що навчаєшся, ну, фактично за те, що працюєш на навчальній ниві. Найважливіше бути активним, але активним у тому, що подобається учню, тому що якщо ми робимо щось з примусу, зазвичай це не дає великих результатів. І в подальшому може також виникнути небажання вивчати певний предмет ось саме через цей примус. Тому дуже важливо, щоб учень знайшов щось цікаве для нього, навіть якщо це не будуть олімпіади, а просто якісь конкурси чи, можливо, участь в громадській організації, це буде важливий досвід, який можна буде в подальшому застосувати.